Дорогі полтавці, сьогодні ми з вами проводжаємо старий 2016 рік. Це був складний, напружений і непростий рік для кожного з нас. Це був перший рік, коли ви довірили свої голоси соціал-демократам. Я можу з гордістю сказати про одне, що ми не зрадили жодного виборця, який нам повірив. Я можу з гордістю сказати про те, що ми здобули нових прихильників, які повірили нам. Повірили тим конкретним справам, які ми змогли втілити у життя. Це і ремонт та утеплення медичних закладів міста, це і зупинення газової вакханалії, це і підвищення мінімальної заробітної плати і багато-багато інших маленьких конкретних справ, які стосувалися кожного простого полтавця. Наступному 2017 році я хочу побажати нам всім з вами миру. Миру в нашій країні, миру в наших сім'ях, миру в наших душах. Я хочу, щоб той наступний 2017 рік приніс Україні, Полтаві і полтавцям на кінець той омріяний мир, на який ми сподіваємося. Миру, злагоди, спокою і радості вам і вашим сім'ям. З Новим роком та Різдвом Христовим!